Тема сьогоднішнього нашого заняття – десмургія. Правила накладання пов'язок. Сьогодні ми маємо розібрати з вами алгоритм виконання пов'язки лицарська рукавичка. Але перш ніж перейдемо до практичного заняття, спочатку з'ясуємо основні поняття та матеріали, які використовуються при накладанні пов'язок. Отже, перше. Десмургія – це розділ загальної хірургії, що вивчає види пов'язок, способи їх накладання і показання до застосування. По-друге, пов'язка – це засіб для закріплення чи утримання на рані перев'язочного матеріалу або для утримання хворої частини тіла в необхідному для лікування положенні. Для цього використовуються бинти. Це смуга марлі різної ширини, що скатана в тугий рулон. Бинти бувають за своїм призначенням різні – марлеві стерильні та нестерильні, еластичні та гіпсові. В залежності від матеріалу, який використовується, або способу накладання, пов'язки поділяються на м'які та тверді. До м'яких пов'язок відносяться бинтові, косиночні, еластичні, клеєві, пращовидні та контурні пов'язки. Існують також і тверді пов'язки, до них можна віднести гіпсові пов'язки та лангети, а також шини, які можуть бути металеві, дерев'яні, пластикові або вакуумні. Пов'язки з бинта найбільш розповсюджені, оскільки вони є простими та надійними. Тому бинти є обов'язковим атрибутом медичних закладів будь-якого рівня. Бинт може бути скатаний з одного кінця, при цьому скатана частина носить назву головки, а та, що не скатана – початку бинта. Тильна сторона бинта, яка повернута до бинтової частини тіла, називається спинкою, а протилежна – черевцем. Причому під час бинтування черевце повинно бути повернуте назовні, щоб бинт легко та вільно міг розкатуватися по поверхні бинтової ділянки тіла. Правила накладання бинтових пов'язок. Бинтуючий має стояти обличчям до потерпілого. Бинт при перев'язці тримають в правій руці під кутом і повертають у напрямку до того, хто бинтує. Бинт намотується під легким натягуванням, але пов'язка не повинна бути дуже тугою, щоб не викликати стиснення тканин і порушення кровообігу у забинтованій кінцівці.
Основою будь-якої пов'язки є виток або тур, який виникає, коли обмотують будь-яку частину тіла. Перший виток накладається дещо навскоси, щоб можна було притримати кінець бинта, а наступні витки його накривали. Перед накладанням пов'язки необхідно обов'язково вимити руки і надіти по можливості рукавички. Стати обличчям до пацієнта. Головку бинта тримати в правій руці, початок бинта в лівій. При переході на фаланги пальців праву руку починаємо замотувати з великого пальця. Якщо ж ми замотуємо ліву руку, то починаємо замотувати із мизинця. Спочатку робимо фіксуючі тури на зап'ясті, потім бинт. Ведемо по тильній поверхні кисті на нігтьову фалангу. Спіральними турами бинтувати палець до його основи і перейти на зап'ястя через тильну поверхню кисті, здійснюючи перехрещення з попереднім туром. Бинт розмотувати, не утворюючи складок і не сильно натягуючи його для того, щоб не порушувати кровообіг в пошкоджених тканинах. Після кожного пальця переходимо для фіксування двох турів на зап'ястя. Таким чином забинтувати всі пальці. Пов'язку закінчити в області зап'ястя. Після закінчення бинтування кінець бинта розрізати ножицями уздовж. Обидва кінця перехрестити і зав'язати навколо зап'ястя. Перевірити правильність пов'язки, щоб вона надійно закривала пошкоджену ділянку, а долонька залишалася незамотаною. І ще раз хочу наголосити і звернути вашу увагу. Якщо ми накладаємо пов'язку лицарська рукавичка на праву руку, то при переході на фалангу пальців правої руки ми починаємо накладати пов'язку з великого пальця. Якщо ж ми накладаємо пов'язку на ліву руку, то при переході на фалангу пальців ми накладаємо пов'язку, починаючи із мизинного пальця.